Ми не можемо більше чекати. З такими словами президент США Джо Байден звернувся до Нижньої палати Конгресу США, аби спонукати і погодитися із виділенням допомоги для України. Американський лідер зазначив, що вже є повідомлення про те, що в українських військ, в українському війську закінчуються боєприпаси, росіяни продовжують атакувати, а Путін і далі мріє підкорити український народ. Якщо ж не протистояти тиранам, додав Джо Байден, наслідки бездіяльності відчує і національна безпека США.
Нагадаємо, що напередодні Сенат США схвалив законопроект, що передбачає виділення Україні шістдесяти мільярдів доларів. Президент України Володимир Зеленський подякував сенаторам за такий крок, однак для того, щоб документ став законом, тепер необхідна підтримка Палати представників Конгресу, а також підпис президента США.
Так, ну і що буде із пакетом? Власне, спікер Палати представників заявляє, що не збирається поки виносити на голосування пакет допомоги партнерам, який затвердив Сенат. Якими тоді можуть бути терміни, які перешкоди можуть виникнути, обговоримо просто зараз із журналістом Дмитром Анопченко, який приєднується до нас прямо з Вашингтона. Просто таки вітаємо, Діма.
Вітаю, колеги, радий приєднатися.
Дякуємо за долучення до ефіру. Ну, врешті, тоді перше питання. Давай розбиратися, що саме каже Джонсон, які його аргументи, адже знаємо, що він супротивиться винесенню на розгляд. І, власне, до речі, там була інформація в американських ЗМІ сьогодні, що е, Джонсон і його оточення намагаються досягти, домогтися зустрічі з Джо Байденом, на що йому в Білому домі вже відмовили. Сказали, що всі свої шанси ви вже прогавили. Будь ласка, тобі слово.
А, дивіться, давайте тоді покроково розберемося. По-перше, є історія з заявою спікера Джонсона, яка вже в заголовках. Я спеціально перевірив, а що дослівно він сказав. Важливо зафіксувати, він не говорив, що він взагалі не хоче виносити цей законопроект на розгляд. Він якраз сказав, що він не готовий виносити його now, тобто зараз. Так, зараз є два тижні до кінця лютого, коли дійсно палата має зосередитися на внутрішніх американських бюджетних питаннях. Тому з його слів, ну, висновки кожен може робити сам. По контексту я бачу, що, скоріш за все, йдеться, що палата взагалі не хотіла би розглядати той законопроект, який прийняв Сенат, до кінця місяця. Тобто, якщо все і сунеться, то сунеться лише на березень. Важливо це зафіксувати, тому що це не категоричне ні, а це якраз, ну, така позиція, коли не зараз. Важливо. Що стосується Байдена, дивіться, всі ті переговори, які були до цього, ми казали, переговори Білого дому з республіканцями, по суті, це не були переговори з республіканцями. По суті, це були переговори з сенаторами-республіканцями. Ну, а партія дуже різна, і Коли ті, хто намагалися зірвати, затягнути це останнє рішення в Сенаті, виступали, вони сказали: ми розуміємо, що наша спроба філібастера затягнути обговорення приречена на поразку, але ми сподіваємося, що республіканці в Нижній палаті інші, що вони більш консервативніші за нас, що вони відмовлять. Це теж відверто звучало. Тобто, по великому рахунку, ну знаєте, це як в політичному серіалі, якщо ми там який, який-небудь картковий будинок з вами дивимося, закінчився перший сезон, закінчився вдало, закінчився сімдесятьма голосами за Україну, закінчився затвердженням цього пакету в Сенаті. Ну і далі вже починається, скоріш за все, із перших чисел березня, другий сезон, коли та сама тема, той самий сюжет, ті самі проблеми, але герої просто інші, актори інші. На жаль, мені б теж хотілося, щоб це було швидше, менше політики, менше цієї, знаєте, кіношності і драматичності, але, на жаль, почнеться другий сезон. Яким він буде? Ну і будемо дивитися, і готовий теж з вами обговорити.
Ну і, власне, цей другий сезон буде, ви кажете, на початку березня.
Колеги.
Чого можна очікувати від нього, так? Наскільки там можна буде так само затягувати цей процес і кілька разів розглядати, не розглядати і відтягувати процес ухвалення цього рішення?
А те, що зрозуміло вже зараз, на жаль, це буде довгий процес, тобто це не місяць. Це почнеться те саме, та сама процедура, яка була в Сенаті, коли республіканці намагатимуться домовитися із Білим домом. І дійсно, коли зараз спікер Джонсон каже, що він хоче прямих переговорів з президентом, звісно, Білий, Білий дім може їх уникати. Звісно, Білий дім може запропонувати іншу формулу, коли з'являться, так як було з сенаторами, переговорники від Нижньої палати. Але тим не менш, республіканці робитимуть все, щоб торгуватися із Білим домом і виторговувати поступки щодо кордонів. Це важливо знову ж таки зафіксувати, що головні, головні протиріччя, вони не стосуються України. Так, є скептичні голоси, так, є позиція Дональда Трампа, який, думаю, ви передавали в ефірі, теж бачили зараз з новою фантастичною ідеєю виступив, що давайте взагалі жодним партнерам не давати допомогу, давати лише кредити. Так, під нуль відсотків, так, на невизначений термін, але кредити. По великому рахунку, там байдуже хто що каже, не так багато із сенаторів орієнтується виключно на Трампа, ем, ем, конгресменів, членів, членів Палати представників. Тобто дійсно з березня почнуться переговори. В якому форматі питання? Щодо чого теж питання. Але ми, ми розуміємо, що максимально намагатимуться республіканці виторгувати поступки саме щодо кордону, використовуючи цей пакет, використовуючи цей законопроект. А знаєте, просто щоб розставити всі крапки над «і», ми багато з вами в ефірі, до того, як Сенат ще нічого не затвердив, говорили про цей пакет. Ну і ось я з собою завжди там склянку води беру на ефір, якщо дихання перехопить. І ми ж завжди можемо говорити, що вона напівповна або навіть напівпорожня. І по великому рахунку, коли з'являються заголовки, що Палата представників відмовить, Палата представників не проголосує, Палата представників не дасть голоси. Я розумію, що це клікабельно, я розумію, що люди заходять, клікають, дивляться, але по великому рахунку така сама ситуація, як в Сенаті. Зараз і в Палаті представників, коли є шанси, є хороші шанси, так є спротив. Але, як на мене, я буду і готовий, і хотів би в кожному ефірі це говорити, що склянка, вона все ж таки напівповна. Є підтримка демократів, є підтримка серед багатьох республіканців. Будемо відвертими, буде складно. Будемо відвертими, будуть торги. Не стосовно навіть України, а стосовно кордонів там і всього, що навколо цього проекту. Але він рухатиметься, і дуже хочеться вірити, дуже хочеться сподіватися, що рухатиметься до затвердження.
Він рухатиметься. Ми сподіваємося, будемо чекати на ці рішення, чекати на другий сезон, так би мовити, так, на початку березня. Будемо сподіватися, що він буде недовготривалим. Пане Дмитре, дякуємо вам за те, що долучилися, за ваші коментарі. Дмитро Анопченко, журналіст із Вашингтона, був з нами на зв'язку.